Впевнена, що кожен з вас чув у своєму житті е, такі фрази по типу, як «не плач, це недоречно, поводься як нормальна людина, тільки слабаки плачуть». Але чи насправді так є? Е, чи емоції – це наша слабкість, чи це наша необхідність? Е, всім привіт, мене звати Соломія і я емоційна людина. Переважно таких вважають в суспільстві е, слабкими. Але я так не вважаю, бо е, саме емоції нас відрізняють від роботів. А ми живемо в часи, коли е, в нас триває війна. Е, але переважно люди свої емоції е, е, ну, в собі е, втримують. Але тоді підключається психосоматика. А в е, дев'яносто відсотків людей мають проблеми з кишківником, з травленням. Це було для мене дуже-дуже дивно, що таке буває. А вісімдесят п'ять відсотків людей е, мають проблеми зі шкірою, висипання. А сімдесят відсотків людей ця тривога вся внутрішня переростає вже в психічні е, розлади. Е, і тоді вже тре-, потребує ця людина е, терапій. А також е, наші бабусі, дідусі, вони росли в покоління, коли е, було табуйовані емоції. Все мало бути під лінієчку, а також ми, вони всі мали бути з-, е, серйозними, і в кожного є свої проблеми, твої проблеми – це твої проблеми. А також хотіла поговорити різницями між поколіннями. А, ми миленіали, і та покоління Z, воно вже починає руйнувати ці стереотипи. Е, але ми часто стикаємося з е, тим старшим поколінням, е, яке нам нав'язує е, е, думки, то що е, ми не маємо проявляти своїх емоцій. Але м, е, якщо подивитися, то миленіали, е, тридцять п'ять відсотків людей ходять до терапії. Це вже майже на п'ятнадцять відсотків більше, ніж бебі-бумери. Бебі-бумери – це батьки наших бабусів та дідусів. А це, до речі, через те, що після світових війн треба було відновлювати населення, е, і тому народжувалось багато людей.
Це просто фан-факт був. А також хотіла порозмов... розказати вам про мій власний досвід в третьому класі, коли я вийшла до дошки на уроці, на уроці математики. І думаю, що в кожного така ситуація була. Коли я вийшла і зовсім не зрозуміла задачу, я почала плакати. І багато людей, ну, дітей, скажімо так, почало на мене дуже дивно реагувати. Я більше почала нервувати через те. І звідси ми можемо глянути, що навіть сучасне покоління не настільки емоційно ерудоване, як би хотілося. Навіть їхні батьки могли їм сказати, що емоції – це нормально. Те, що їх проявляти – це природня наша реакція на навколишнє середовище. І тут немає нічого страшного. А, і якщо, наприклад, наше майбутнє покоління стане більш е, емоційно ерудованим, то воно буде більш здоровим. Ну, як я казала про психосоматику. Отже, я хотіла вам сказати, донести цією презентацією моєю, моєю, що прояв емоцій – це нормальна реакція наша. В принципі, ми люди, ми всі можемо помилятися, ми всі можемо е, поплакати. І, будь ласка, смійтеся, радійте, також плачте і виражайте свої емоції. І тоді у вас все буде добре. Дякую.